Шановні колеги, головний тренер ЛНЗ Роман Григорчук. Роман Йосипович, коротко резюмуйте сьогоднішній матч.
Ну, трохи сумнувато, бо десь були ми близько до перемоги, але результат нічийний. Ну що, приймаємо цей результат. Маємо багато дуже і дуже корисної інформації. Розуміємо, що нам треба покращити. І без жодного негативу, без жодного якихось невпевнених думок <laughs> чи такого якогось, не знаю, дій в цьому напрямку у нас немає. Ми піднімаємо голови і йдемо далі.
Колеги, будь ласка, питання.
У перерві ви зробили дві заміни. Чим були вони вмотивовані і чи вони спрацювали, на вашу думку?
Ну, викликані заміни були по-різному, бо Саліху ми поміняли через те, що в нього було якесь пошкодження, ми не знаємо ще степінь того пошкодження. А Момо ми поміняли через те, що він діяв не так, як нам потрібно. Далі заміни, які ми зробили, взагалі ми зробили дуже немало перебудувань, і тактичних, і таких індивідуальних функцій додали гравцям. Я скажу, що всі, хто вийшов на поле, всі вони, ну, їх гру можна записати в актив.
Скажіть, будь ласка, окрім Макуани, хто ще може бути в нападі? Асінор готовий грати, чи може інші якісь кандидатури є?
Ну, так, по паспорту, то в нас нападник ще, звичайно, є Асінор, но не думаю, що він вже готовий нам допомагати так реально. Можливо, якісь хвилини в другій ситуації, коли нам не потрібно було конкретно, ну, так, вирішувати і прискорювати гру, як сьогодні. Можливо, ми його вже десь можемо випустити, бо він вже довго тренується. Но в цілому у нас зараз є Момо, но сьогодні він діяв, ну, це просто нікуди не годиться. Через те ми будемо думати про ну, якісь такі ротаційні ходи.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка, в першій половині гри команда дуже обережно закопалась, можна сказати, на своїй половині поля. Чи не жалкуєте ви, що команда не грала більш агресивно і, може, трохи ризикованіше для перемоги?
Ні, я не думаю, що це, скажімо так, ми виконували план на гру. Ні в якому разі. Так, коли ми на своїй половині в обороні, звичайно, ми маємо створювати щільність, хоча ми розуміємо, що ми робимо в самій щільності, в цій компактності, яку ми створюємо. Але ми були багато часу через те, що ми не могли, ну, скажімо так, І правильно, не то, що правильно, а переходити від оборони в атаку, бо в нас ну, було дуже немало втрати неправильних дій, знову ж таки, першого нападника. І ну, така от стратегічно воно виглядало так, як виглядало, тільки по цій причині, яку я вам описав. Да, це зовсім не наш план, що ми мали сідати і оборонятися. Це ми в такий футбол не хочемо грати, але коли ми на своїй половині поля, ми мусимо оборонятися. І ми хочемо вміти теж оборонятися і десь в такому середньому блоці. Так, але з цього блоку ми хочемо переходити знову в пресинг, і ми хочемо переходити в атаку. Так що це нам десь не вдавалось, я з вами погоджуюсь.
За рахунок чого, на вашу думку, команді вдалося додати в кінці матчу і чому не вийшло дотиснути Зорю?
Ну, я скажу, що ми дуже на другу половину ми, ну, дуже багато ми зробили тактичних змін ну, в самому веденні гри. І це раз. А те, що, ну, <laughs> тут я не буду банальний, напевно, ми просто нам треба було забити ті можливості, які в нас були. І я думаю, що результат ну, мав бути інший, ну, але що про це говорити? Теж треба признати, що Зоря в першому таймі, там штрафний у них був теж досить небезпечний, коли там Кучеренко потащив. Ну, думаю, що ми перебудувались дуже сильно. Думаю, що ми добавили в грі, ми змінились в грі, ми були кращі вже по ходу гри. І в цій ситуації одного, що нам не хватило, це не вистачило, це забитих м'ячів, які, ну, просто ми зобов'язані були використати хоча б частину цих моментів і забити хоча б гол. Такий з гри я маю на увазі, а не стандартного.
Такий емоційний матч і ваш коментар.
Доброго дня усім. Ну, давайте <laughs> по першому тайму скажу, що був за нами, бо рахую, добре пресингували і добре діяли з м'ячем, і були нагоди. Ще грали проти вітра і трохи важче було, але другий тайм <laughs> не розраховували, що він так почнеться для нас. Був план у нас більше тиснути на ЛНЗ, бо вже ми грали з вітром і пропустили цей необов'язковий гол зі стандарту знову. І, ну, добре, що у нас були нагоди, ми відігралися і могли виграти цей матч, і могли програти в кінцівці. Гарний момент був у ЛНЗ, але рахую, напевно, що може закономірний нічийний результат сьогодні.
Чи є запитання у когось?
В кінці матчу Зоря трохи підсіла, і ЛНЗ почав створювати моменти небезпечні. Це питання мотивації гравців чи питання фізичної готовності?
Ну, у нас важка ситуація кадрова. У нас, можна казати, не було таких замін, бо у нас троє гравців За карточок пропускали цей матч. Жуніор, Горбач і Дрішлюк.
Тришлюк.
І якби ми, може, трохи більше замін мали, додали б трохи свіжості, і була б інша ситуація. Але не було там багато моментів в ЛНЗ, бо в ЛНЗ <laughs> теж, рахую, важко було в кінцівці. Така зустрічна гра пішла. Ну, тим гарним моментом, де Сапутін виручив нас.
Скажіть, чи задоволені ви грою флангових атакувальних гравців? Яцик на фланзі грав, а Антюх, значить, тільки вийшов на заміну. Чи задоволені ви грою і чому таке рішення? Чому Антюх зразу не грав?
Антюха є невеличке ушкодження коліна і розраховували нього випустити на заміну. Повторюсь, ну, важка теж кадрова ситуація, бо є і травмовані, і дискваліфіковані. Ну, я задоволений, як діяли всі гравці. Сьогодні вони добре діяли, рахую, добре пресингували. І, ну, я задоволений, як вони діяли. Звісно, хочеться більше від них ще, щоб вони создавали голові ситуації, були більш небезпечні для суперника.
Після цієї гри Зоря має лише теоретичні шанси на єврокубки. Які завдання турнірні ви будете вирішувати в трьох останніх матчах?
Три дуже цікавих матчі: Шахтар, Полісся і Карпати. Будемо налаштовуватися на кожну цю гру, на перемогу і давати шанс всім нашим хлопцям проявити себе з гарними суперниками.
В команді дуже багато орендованих гравців, Горбач, Слесар, тобто там їх доля невідома. А ті гравці, яких купляли, Вакула, Кораблін, скажіть, чи ви задоволені в цій частині сезону цими гравцями?
Ну, нам <laughs> доля Слесара і Горбача відома, а по трансферах, які ми зробили, ми дуже задоволені по парі, які приобрели зимою.
Білоцерківець також.
Вовчик добре почав другий круг, але потім травмувався і трохи випав з обойми. А по Вакулі і Корабліну очікували трохи більше.